Боже, я прошу за Вкраїну, за життя юнаків молодих. Я прошу, збережи Україну, країну колосків золотих. Нехай повернуться вже до домівок ті, що захищають кордони, нехай забудуть про чорний відтінок і зустрінуть квітучість весни в ріднім домі. Нехай крізь сльози усміхнуться ті, що чекають батьків, нехай батьки до дітей повернуться, нехай сліз більше не буде у матерів, нехай проростає знову колосся під небом просторим і мирним. Боже, озглянься тебе, прошу знову, збережи нам країну, тобі вірним. Сльози матері, доньки, сестри, переживань нехай вже не буде. Нехай будуть разом сім'ї усі, нехай син про нещастя забуде. Боже, храни Україну, постав охорону свою. Я прошу, збережи Україну, віддаю все у руку твою.